Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звуки П, П, позначення їх буквою П, виділення звуків у словах, звуковий аналіз слів, читання слів і речень. Тренажер для розчитування буква Р. Прочитайте слова, які будуть з'являтися на екрані. Відкрийте у підручнику сторінки вісімдесят два, вісімдесят три. Хто зображений на малюнку? Папуга. Давайте поглянемо на звукову схему до слова. Папуга. Три склади. Наголошений другий склад. Три приголосних звука, і всі вони тверді. Три голосних звука. А який же перший звук у слові папуга? Правильно, П. На письмі звук П і м'який Пі позначається буквою П. Велика буква П, маленька буква П. Давайте поглянемо, що із предметів нагадує букву П. Спортивний турнік, на якому підтягуються, або футбольні ворота. Послухайте розповідь, запам'ятайте слова зі звуком П.
За Марією Чумарною. Пава. Павук плів павутину. Пава попросила павука помережити плаття. Пава прийматиме папуг. Павук приніс паві помережене плаття, пава подякувала. Привітно пригостила павука пирогами, пряниками і персиками. На прощання пава поділилась із павуком пампушками, які приготувала, щоб пригощати папуг. Павук потішений, що пригодився паві, подякував і побіг. Прийшли до пави папуги, поважно привіталися, похвалили павине плаття. «Перлина!» – промовила перша папуга. «Пишне, як у пави! Просто прекрасне!» – підхопила її подруга.
Поставте відео на паузу та назвіть слова зі звуком П, які ви запам'ятали.
Перетвори букву И на букву Н, букву Н на букву П. Поставте відео на паузу, візьміть кольорові олівці, із них спочатку складіть букву И, потім Н, а потім П. Давайте разом прочитаємо склади, які показує песик. П, Па, Пу, Пи, Пі, По. Пе, па, пу, пи, пі, по. А тепер давайте прочитаємо слова із цими складами. У перших словах склад по. Читаємо разом я, а ви ланцюжком за мною. Пора, поле, поет, порт. Наступні слова зі складом па. Пара, парус, парк, паркан. Наступні слова зі складом П. Перо, перон, перина, перила. Склад па. Папір, павук, панама, пакунок, П, песик, пенал, пепсі, пелікан, пі, пісок, пікнік, півник, піаніно. Зупиніть відео та прочитайте ці слова іще раз самостійно. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Прочитаємо текст на Івана Купала. Спочатку прочитаю я, а ви слідкуйте. На Івана Купала. У липні Івана Купала. Дівчата рано-рано плели красиві вінки. Вони вірили у велику силу рослин. А дорослі коло ріки палили великі вогнища. Дорослі і дівчата співали веселі пісні і парами високо перескакували вогнище. Дівчата пускали вінки у ріку і співали: «Пливи, вінку, пливи!» Вінки поволі пливли. Поставте відео на паузу і прочитайте цей текст самостійно. Молодці! Чудова робота! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.